Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі потребує відновлення після пожежі, однак, незважаючи на обставини, тут надалі тривають божественні літургії. Про одну із них дивіться далі.
Традиційно у храмі, що на Старих Бродах, з нагоди недільного богослужіння чисельно зібралися парафіяни, духовенство, аби спільно молитися за здоров'я, мирне майбутнє України. З духовними роздумами до мирян у цей день звернувся отець Богдан Вихор.
Дає нам можливість проаналізувати, наскільки кожен із нас є справді правдивим християнином. Бо саме це золоте правило сьогоднішнє Євангеліє, коли Христос каже, якщо ви робите добро тому, хто вам робить, яка є вам з цього нагорода? Адже й грішники те саме роблять. Христос дає нове розуміння, розуміння життя, цінностей життя. Він дає нове правило для християн, тих, які хочуть бути і разом з ним, не шукати вдячності за добро, не чекати віддачі за позичене. І ще більше, Христос каже любити ворогів.
Нагадуємо, що навесні у храмі на Старих Бродах трапилася пожежа, яка завдала значних збитків. Ми продовжуємо усіх бажаючих долучатися фінансами на відновлення храму і щиро дякуємо тим, які вже допомогли. Реквізити подаємо в описі під відео.
Хай Господь благословляє вас і ваші родини за вашу жертовність для слави Божої і для подальшої віднови нашого храму. Дякую усім, хто давав харчування цього тижня, і з понеділка харчування для художників. Запрошую парафіян вулиці двадцять другого січня.
Повну версію недільного богослужіння ви можете переглянути у прямій трансляції телеканалу «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».